Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось таке питання. Зараз звучать такі заяви, що війна буде тривати в Україні до тридцятого року. дві тисячі тридцятого року. Давайте подивимось, чи це дійсно правда, чи це просто фейк, який розповсюджують спеціально, щоб підірвати ще більше е- в українців віру в перемогу. Ну так, дивіться, три карти перших вже показують, що це різні думки. Кожен хоче висказати свою версію щодо закінчення війни. Зараз дуже багато версій, кожен екстрасенс, і маг, і політик, і політолог, і військові, кожен висловлює свою думку, як, як і коли закінчиться війна. Розумієте? І по п'ятірці жезлів це дійсно показують, що це різні думки, різні думки, які отруюють і е, псують настрій українцям. Дивіться, показують, що зненацька, зненацька прийде шанс на перемогу, на наше майбутнє. Зненацька. Це е, я такі також версії чула, і от карти підтверджують те, що перемога буде в майбутньому можлива із-за якихось дій, таких, знаєте, швидко-швидко. Ми почуємо дуже швидкі новини, які покажуть нам, що в нас відкривається шанс на майбутнє, на перемогу, на все хороше для України. Тому я дуже вас прошу не вірити, не вірити всьому, що йде в інформаційному просторі, в наші вуха вливається, впроваджується в наші голови спеціально для того, щоб от по цій карті четвірка, бачите, як щурик ходить по келихах, келихи – це наші емоції. А щур, він отруює наші емоції, розумієте? Для того, щоб отруїти наші емоції, щоб заплутати нас ще більше, то для того це впроваджується. Тому ще раз вас закликаю не вірити усьому. Зненацька будуть гарні новини і відкривається шлях на майбутнє і для перемоги. Що це за новини? Будемо дивитися далі.
Дивіться, тут показують, що ворог атакує наші будинки, нашу Україну, але щось станеться по вежі, дуже руйнівне, дуже болюче. Перевернута, в мене всі прямі карти, перевернута випала справедливість. Несправедливо е, хотять впровадити щось. Е, дивіться, по вежі це дуже руйнівне якесь значення. Дуже руйнівне значення. Станеться щось дуже, як вам би вам мовити, разюче, швидко, швидко, дуже швидко відбудеться і дуже швидко зруйнує щось. Це дуже глобальне, щось велике. Скоріш за все, що це в нашому домі, тому що показаний наш дім, де ворог бомбардує, і тут йдуть руйнування дуже сильні. І після цього наступає перемога. І дивіться, це нам говорять карти про те, що вони, вони перед цим сказали, що швидкі новини, швидкі новини, які будуть нам е, натякати на те, що вже кінець, що ми бачимо шанс, що відновлення, майбутнє, що війна закінчується, і показали самі події. Тобто це коли ворог щось таке зруйнує, велике, глобальне в Україні, і після цього, після цього настає е, перемога, тому що шістка жезлів це завжди перемогу показує. І тут, бачите, метелик, він звільнився, він вилетів е, з гусениці, яка була тут в кущах, вилітає метелик. Метелик вилітає, тому що е, він вже визрів і якби вилетів з лялечки, вилітає метелик. Тобто визріла перемога, яка тут по вісімці пентаклів, яка, над якою працювали дуже довго і постійно. І ця перемога надовго для українців. Тому бажаю всім позитиву, не дивлячись ні на що, гарного настрою, оптимізму і віри в те, що все ж таки не буде до тридцятого року. Подивіться, показують карти, що це не буде так довго, настільки, скільки різні думки. П'ятірка жезлів – це різні думки, які впроваджуються в наші голови. Тому тримайтеся на позитиві, на оптимізмі і вірте в перемогу, і перемога настане. А по карті вісімка жезлів – це дуже швидкі новини. Тому віримо, молимось. Слава Україні, героям слава! До наступних зустрічей!